Цікаве інтерв'ю на тему «Як нам перемогти Путіна» дав Ян Бзежинський. Це син Збігнєва Бжезінського, славетного американсько-польського політолога, радника президента США Ніксона. Ян Бзежинський також працював у Держдепі, якщо я не помиляюсь. Він також політичний експерт зі світовим іменем. Інтерв'ю називається «Змусити Путіна до переговорів можуть 5 кроків Заходу». Отже, що говорить Ян Бзежинський? Ну, він говорить, що коли зараз мова зайшла про переговори з Путіним, то треба трошки змінити контекст, в якому ми підходимо до переговорів. Зараз нібито Україні і Заходу потрібні ці переговори. Ну, хоча Трамп сказав, що Путін попросився на переговори, особливо останні дні. От. Ну, все рівно, Ян Бзежинський каже, що треба Путіна більше стимулювати, щоб він більш хотів, щоб він сам просто просився на ті переговори. І для цього треба прийняти кілька важливих кроків. Ну, і Заходу, і Україні, ну то більше до Заходу. Отже, по-перше, підтримати цілі України щодо повного відновлення її території. Будь-який компроміс підриває позиції України та посилює Путіна. Ну, тобто, Бзежинський-молодший вважає, що треба ставити ціль відновлення кордонів 91-го року. По-друге, надати Україні необхідну зброю без обмежень. По-третє, запровадити справжні економічні санкції, щоб серйозно вдарити по російській економіці, зруйнувати її військовий потенціал і обмежити її стійкість до підтримки цієї агресії. Ну, тут точно нічого не скажеш. Абсолютно правильно. Ми повинні вводити вторинні санкції проти країн, які купують російські товари або постачають технології для російської військової машини. По-четверте, Захід повинен активно взаємодіяти з російським народом і політичною елітою через інформаційну кампанію. Росія занадто довго втручалася в наші справи. Нам потрібно використовувати силу правди, щоб дати російському народу зрозуміти, що насправді відбувається. Нарешті, по-п'яте, чіткий шлях для України до членства в НАТО. Це має бути швидкий процес, який швидко інтегрує Україну. Це найефективніший спосіб показати Путіну, що Україна не є вразливою до його амбіцій. Ну, що сказати, прекрасний план, але, ну, не то, щоб Зовсім відірваний від життя, трохи ідеалістичний. Вірніше, я би сказав так, його можна втілювати, починаючи від пункту першого про постановку питання про те, що треба все-таки вернути кордони 91-го року. Але перед першим питанням треба питання під номером 0 чи перше, 01 поставити про те, щоб провести в Україні вибори загальнонаціональні, президентські в першу чергу, потім парламентські. Це повинно бути зроблено під американським контролем. Ну, власне, тільки в Америці є лідер вольовий, який може поставити перед нашим керівництвом питання про проведення цих виборів. І щоб нинішні керманичі в цих виборах участі не брали ні в президентських, ні в парламентських. Повинні прийти політики, які не заплямовані в корупції, в кричущій некомпетентності і всьому цьому іншому, що у нас було за останні 5,5 років. Ну, тут повинна бути дійсно люстрація. І повинні за цим, знову ж таки кажу, слідкувати американці. Тому що, ну, просто більше нікому. Чисто правового механізму забезпечити це немає. Тут може бути політичний механізм. Трамп стукнув по столу і сказав: так, проводиш вибори, сам не балотуєшся. От і все. Тоді, коли в нас буде професійна і патріотична влада, яка ставить за мету зробити як краще країні, а не збагатитися чи там догодити якимось там невідомо яким кураторам, чи ще щось, чи ще щось, чи просто понти ганяти. От. Тоді можна буде про все це говорити. З нинішньою владою, на жаль, це неможливо. Ну, починаючи з того, що які кордони 91-го року, коли в нас нема кому воювати. Да, в нас є мужики в тилу, здорові, цілком придатні, але вони не хочуть воювати, вони не хочуть ставати гарматним м'ясом. Коли розказують історії, що десь під Покровськом Ахметов побудував оборонні укріплення, а туди навіть війська не запустили. Тому що хтось з кимось, з ворогом там домовився, якоби, ну, це я чутки пересказую, не ручаюсь за достовірність. І ці оборонні укріплення здали без бою. Ну, при такій владі, при такому рівні довіри до цієї влади, коли отаке говорять, ну, коли в Україні нормальна влада, то таке не будуть говорити. От. А коли таке говорять і говорять про таке масово, і в інтернеті масово, і фотографії побудованих тяп-ляп оборонних укріплень, на які величезні гроші були виділені. Ну, а про зіпсоване озброєння, боєприпаси, так це ж і мови вже немає. Нікого не карають, закопують в землю мільярди, а хлопці гинуть, тому що їм браковані міни, снаряди підвезли. От, тобто, ну, я не бачу, як здійснити позитивний план перемоги без того, щоб провести вибори і поставити на чолі країни людей, які зможуть привести країну до перемоги.